Перейдемо і до тих країн, які, на жаль, підтримують Російську Федерацію. Я думаю, тут у вас не виникає питань, що це за країни, але мовиться буде саме про Угорщину і про Орбана. А, так от, чергова безглузда заява. Обходячи Угорщину відкритою серед білого дня, насамперед таке це все відбувається. Як ми бачимо, європейські закони не враховуються і намагаються привласнити російські активи. Це оголошення війни Орбан про репараційний кредит Україні, ось так от заявив. Насправді тут тон задають троє німців – Мерц, Урсула фон дер Ляєн та Вебер. І, на мою думку, вони ведуть у глухий кут або ж ведуть союз до краху, каже прем'єр Угорщини. Водночас інший побратим, так би мовити, Орбана, Фіцо, заявляє, що належить до тих, хто закликає і надалі, і закликав би до відновлення відносин із Росією. За його словами, кожна західна країна зробить це після війни, зазначив Фіцо. Щодо того, що попередньо було, нагадаю, що Угорщина протестує проти планів Європейського Союзу щодо замороження російських активів на невизначений термін кваліфікованою більшістю голосів, заявив прем'єр-міністр Орбан. В дописі в соцмережі вранці дванадцятого грудня він назвав такий крок незаконним. Брюссель сьогодні перетне Рубікон. Опівдні відбудеться письмове голосування, яке завдасть непоправної шкоди Є С. Предметом голосування є заморожені російські активи, щодо яких держави-члени Є С досі голосували кожні шість місяців і ухвалювали одноголосне рішення. Сьогоднішньою процедурою Брюссель одним розчерком пера скасовує вимогу одностайності, що є явно незаконним, зазначив Орбан. Угорщина протестує проти цього рішення і зробить все можливе для відновлення законного порядку, додав Орбан. Ну а нагадаю, що напередодні представники країн-членів Є С на рівні послів проголосували за те, щоб уможливити безстрокове замороження російських активів. Ну і відповідні процедурні зміни були ухвалені кваліфікованою більшістю голосів. Це дозволяє відійти від одностайності, необхідної при продовженні антиросійських санкцій, до якого вдаються двічі на рік. Ну і таким чином загроза потенційного вето з боку Угорщини чи іншої держави, що дозволило б розморозити активи, які мають стати основою репараційної позики Україні, усувається. Щоб утримувати активи в замороженому стані, буде достатньо кваліфікованої більшості голосів держав-членів, згідно зі статтею сто двадцять другої договору про функціонування Європейського Союзу. Саме її Єврокомісія запропонувала використовувати як правову основу для заходів щодо подолання економічних наслідків війни в Україні. Посли держав-членів погодилися. Ну а Орбан, як ми бачимо, не зовсім. А що ще зазначив Орбан? Прем'єр Угорщини Орбан знову вирішив залякати Європу таким чином, зазначивши, що дотик до заморожених російських активів, їх привласнення – це оголошення війни. На його думку, рішення щодо активів Ерефії ухвалюється з порушенням європейського права та без згоди Угорщини. Ну а також Віктор Орбан зазначив, що, мовляв, історія показує, що вилучення у держави двісті-триста мільярдів євро України ніколи не залишається без відповіді.
Час покаже, насправді, як воно буде, але далі хочеться проговорити і про наших адекватних європейських союзників, які допомагають Україні. Ну і включно хочеться поговорити і про е, союзників з боку Сполучених Штатів Америки.
Також хотілося обговорити ситуацію довкола прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Він розкритикував рішення Європейського Союзу щодо застосування механізму довгострокового замороження російських активів на суму двісті десять мільярдів євро і назвав його оголошенням війни. За словами угорського прем'єра, Брюссель нібито ухвалив це рішення, оминаючи позицію Угорщини та порушуючи європейське законодавство. Він також розкритикував плани додаткового фінансування підтримки України. Прем'єр-міністр повідомив, що має намір відстоювати свою позицію в Брюсселі та виступати проти відповідного рішення Є С. Таке питання: наскільки обґрунтованими є твердження Орбана про порушення європейського законодавства під час ухвалення цього рішення? І чи має Орбан реальні інструменти впливу на перегляд або зупинку таких рішень у Брюсселі?
Ну, інструменти є, я знову ж таки вам не можу тут за все розказати, тому що я не є великим фахівцем з функціонування Європейського Союзу, європейської бюрократії. Але очевидно, що в даному випадку Європейський Союз знайшов інструмент, як обійти відповідне вето Орбана. Зрозуміло, що Орбан буде кричати про протилежне, тому що він уже наобіцяв багато Путіну, що він буде в цій ситуації якось е- блокувати будь-які рішення, які невигідні Путіну. Але нехай вже Орбан краще подумає про своє власне політичне майбутнє. Тому що все йде до того, що вже навесні ніякого Орбана не буде і вибори він з тріском програє. Зараз в Будапешті проходять багатотисячні демонстрації, які стали наслідком того, що були оприлюднені записи з дуже таким поводженням нелюдським по відношенню до вихованців дитячих установ в Угорщині. Це стало тригером для того, щоб в чергове поновилися опозиційні настрої і опозиційні протести в Угорщині. Рейтинг Орбана падає, рейтинг опонентів Орбана зростає. І сам Орбан уже про, заговорив про те, що він, можливо, залишить посаду прем'єр-міністра, вже, може, думає про посаду президента Угорщини і так далі. Ну, коротше кажучи, швидше за все, оцей тиск – це остання спроба з боку Орбана щось нав'язати Європейському Союзу, і з високою долею ймовірності вже навесні Орбан свою посаду залишить.
Пане Петре, дуже вам вдячна за ваші відповіді, за те, що знайшли час доєднатися до нашої трансляції. Дякую вам ще раз і сподіваюся, що до наступних зустрічей. Гарного вам дня і слава Україні!
Героям слава, все добре.
Друзі, ну а я нагадую, що до нас тільки що спеціально доєднувався гість. Це був Петро Олещук, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», і обговорювали дійсно важливі речі. Ну і також, повертаючись до теми останніх заяв Зеленського, є заяви про те, що він відповів Трампу: мирний план не буде подобатися всім. Президент України Володимир Зеленський відповів на скарги американського лідера Дональда Трампа, що, мовляв, йому єдиному не подобається мирний план С Ш А. Ну, можна коментувати ті чи інші слова. План не буде такий, який буде подобатися всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Останні коментарі і зміни щодо плану ми відправили Сполученим Штатам Америки, сказав Зеленський. І за його словами, найголовніше, щоб мирний план був якомога справедливішим, передусім для України, і дієвим. Що план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни. І що ще важливо, що план був таким, що після його підписання не було можливості Росії почати ще одну третю агресію проти українського народу, зазначив президент.